Взагалі не розумію, що відбувається і чому так. Але добре, будемо поступово потроху розплутувати і тут же скручувати так само. Нитка доволі ковська, хоча і ворсиста. От, і у такому випадку вона може і чіплятися за себе, і проковзуватися повз ті ниточки, за які воно закріплено. Капризна, але дуже красива нитка. Оп, ось така. Сяйво. О, щось муркоче. Так, що у нас наступне? Червоний був на катушці. Да, да, ось. Страдаліця, хвост. Да, маленька. І що, поговоримо? Хочеш про це поговорити? <laughs> Свариться. Так. І що? Щось не то? Ой. Так, добре. Отже, ось ця нитка – це натуральна вовна сто відсотків, вона на такій катушці, бачите, там картонна катушка. Так часто роблять у виробництві. Бо швидше. Раніше я думала, що вони просто банально економлять нитку, щоб моток здавався більший і все таке інше. Можливо, і так. Але у межах виробництва ось їм треба намотати сто грам чи п'ятдесят грам. Да, дівчинка. От, і їм швидше це зробити на катушку із великим діаметром, розумієте? І, е, отже, оця така карт-, катушка – це не е, е, ознака економії, а це саме, <laughs> пробачте, сьогодні такий ефір. А, це саме задля того, щоб було швидше, перемотка відбувалася швидше і продуктивність виробництва була більшою. Отак. Тобто це не тільки для перемотки ниток, а ще й для, бачите, розвага для кицюні.
Доця, може я мотати нитки буду, ні? Іншим разом, я поняла. Так, Ігор, вітаю. Заплутати нитки – це погана прикмета. Ой, я таки вас прошу, слухайте, ви знаєте, скільки... От хто не працює, той прям жодних поганих прикмет немає. Я вам так скажу, нитка плутається, тому що вона нитка. Тому що її треба якось скрутити, треба якось використати. От. І от дивіться, той самий светр. Це е, певним чином сплутана нитка. І получилось полотно. Так що оці всі прикмети, якщо вони тільки не підтверджені Святим Письмом, то не треба того. Не накручуйтеся. <laughs> Сьогодні у нас зірка. Сьогодні у нас зірка в ефірі. Ти. Ой-ой-ой. Так, отже, я все ж таки спробую перемотати ось цю ниточку червону. Звісно, що буде цей клубочок бігати. Доця, не хитай мені, не хитай мені штатив, він і так хитається. Боже, яка вона мила, аби ви тільки бачили. Я навіть не можу її сваритися, вона мені ефір весь перемуркає, а я навіть сваритися не можу. Так, давай. Давай вниз. Да. Да, не ламай мені штативика.